Про ціні Ліна Костенко, Життя іде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось. Лишити по собі, а ми нічого пройдемо, як тіні, Що тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітіні, щоб ці ліси не вимерли, як тут щоб ці слова не вичерпа, як руди. Життя йде і все без коректур. І як не пишеш, так уже й буде. Але не бійся в прикрого рядка, Прозрій не бійся, бо вони як ліки. Бейся правда, почвай я там, не бійся смут, хоч вони неї грипи. Людей не бейся душу пошукати, в цьому скринь.